Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням цю притчу. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які, взявши свої світильники, вийшли назустріч молодому. 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши свої світильники, не взяли із собою олії, а мудрі взяли олію в посудинах разом зі своїми світильниками. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули. А всередині ночі пролунав крик: «Ось, молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і прикрасили свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам трохи вашої олії, бо наші світильники гаснуть». А мудрі у відповідь кажуть: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли звідти купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, увійшли з ним на весілля, і двері зачинились. Врешті приходять і інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Воістину кажу вам, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години. Стародавній філософ Сенека говорив: що б ти не робив, роби це розсудливо і дивись до кінця. Тобто до осягнення мети. Цілком ймовірно, що для Сенеки ця кінцева мета знаходилася більше по цей бік життя, ніж по той. Але, безсумнівно, що для цього філософа розсудливість полягала в тому, щоб діяти так, щоб кінцева мета підпорядковувала собі всі інші цілі і дії. Для християнина кінцева мета людини знаходиться по той бік життя, на небі, звідки назустріч нам приходить і чекає на нас Божий Син, Ісус Христос. І варто себе запитати, чи справді Царство Небесне є об'єктом моїх найглибших прагнень, бажань, чи достатньо я докладаю зусиль для його досягнення. Христос каже: отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години. Пильність – це не просто очікування. Промовляючи до польської молоді на Ясній Горі, Святіший Отець Йоанн Павло II Пояснював, що слова «пильную» в своїй суті є відповіддю на любов. Я пильную – це означає, що намагаюся бути людиною совісті, що я не заглушаю і не спотворюю свою совість. Я називаю добро і зло своїми іменами і не розмиваю їх. Добро в собі відпрацьовую, а від зла намагаюся виправитися, перемагаючи його в собі. Наші роздуми про людське сумління зазвичай супроводжуються метафорою світла. Ми намагаємося пізнавати речі і розрізняти цінності у світлі совісті, як ми говоримо. Досвід вчить нас, що людям, які формували своє сумління виключно на основі людських, природних, але зрештою досить обмежених знань, зазвичай вистачало світла лише на півдорозі. Далі вони починали збиватися зі шляху, як більшість наших депутатів, які підтримують законодавчо закріплене право на вбивство ще ненароджених дітей, в ім'я права на свободу вибору вже народжених. Їм бракує не лише олії в світильниках, але олії в головах. Маючи на увазі цей тип людей, Євангеліє говорить про нерозумних дів. Просто нерозумних, так написано в грецькому тексті Євангелія, на відміну від розумних, буквально мудрих, які знали, що в деяких ситуаціях оливи, як і розуму, не можна позичати. Людям, які тікають у темряву своєї спотвореної совісті, навіть Христос, який хоче, щоб усі спаслися, мало чим може допомогти. Насправді кажу вам, що не знаю вас. Жорстка відповідь Ісуса. Сила, синхронізована з ліберальною дурістю, часто приводила людей і цілі народи не на весельний бенкет свободи, а на кривавий полігон страждань і вбивств. Треба мати глибоку тріщину в голові, щоб в ім'я таких так званих ліберальних ідеалів вирішувати екзистенціальні чи економічні проблеми слабких людей шляхом знищення найслабших і абсолютно беззахисних. Нам буде соромно, що це робиться в ім'я виконання даних нам обіцянок. Що ж, оскільки з боку електорату бракує пильності та розсудливості, важко розраховувати на мудрість обранців.
На щастя, не тільки парламенти визначають хід історії, і не вони приводять людство на бенкет остаточних доль. Тому ми не повинні зламатися, як усі ті, хто не має надії. Совість, зіпсована суто людською ідеологією, повинна бути зцілена Божою мудрістю, яка велика і нев'януча, і сама святкує і вишукує тих, хто її гідний. Пильність в очікуванні приходу Господа – це здатність, якою ми не можемо нехтувати. Притча має трагічну тему – слідування нерозумних жінок за олівою. У грецькій версії вживається слово «агорасато», яке походить від «агорадзо» і означає не тільки купівлю, але й перебування на ринку, тиняння на ринку, або, образно кажучи, вульгарність, простонародність, чи навіть те, що немає світла, а навіть стоїть під ліхтарем. Велика любов до Бога може легко перетворитися на вульгарну базарну любов, якщо бракує пильності. Немає такої вершини любові, з якої людина не скотилася би до самого дна. І не з кожного дна є повернення. Треба пильнувати своє серце. Світло праведного, говорить книга притч, світить весело, а світильник невірного тьмяніє. Невірність, пов'язана з відсутністю пильності, є наслідком дії Злого Духа, який постійно спонукає людину бути настільки активною, що не залишається часу на роздуми, на поклоніння Ісусу, на зупинку в потозі життя. Сатана використовує один з найефективніших методів, щоб відвернути нас від сенсу життя. У тебе немає часу. Нерозумні діви побігли, незважаючи на те, що вже стемніло, настала ніч. Мудрі діви зуміли зупинитись, зачекати на Божу присутність. Кожен з нас потребує не просто перепочинку, а перепочинку в Бозі. Надмірна активність призводить до того, що ми втрачаємо найважливіше світло з наших очних ліхтарів – Бога. Тоді залишається тільки бігти в темряві до гріха. Пастка сатани полягає, зокрема, в тому, щоб людина постійно була чимось зайнята, аби не було часу на Ісуса. Фараон, побачивши духовне пробудження Ізраїлю, наказав: «І призначте їм стільки ж цегли, скільки вони робили досі, нічого не зменшуючи їм, бо вони ліниві, тому й волають: ходімо, принесімо жертву Богові нашому. Робота цього народу має стати важчою».
Про це говорить книга «Вихід». Вихід з такої засідки тільки один – не давати Богові зникнути з нашого поля зору, навіть якщо на якийсь час випустити Господа з поля зору, не піддаватися спокусі гонитви за світом. Нам не потрібно так поспішати. Благословляю Господа, що дав мені розум, бо навіть уночі серце моє наставляє мене. Господь завжди перед очима моїми, і я не завагаюся, бо Він праворуч мене. Це і є пильність. Краще не скласти іспит, ніж скласти і не знайти часу для Біблії. Кожну ніч краще не тулитися до ліжка, якщо ти не обіймаєш Святого Духа в своєму серці. Не пропускати сповіді, не забувати про причастя, не занедбувати Бога, навіть якщо занедбується все інше. Прагніть Царства Божого і правди Його, і все це вам додасться. Не дбайте про завтрашній день, бо завтрашній день подбає про себе сам. Кожний день має досить своєї турботи.